Всім привіт! Будемо сьогодні пробувати відкривати коробки. Сигнал зелений. Так, ну що ж. Маю в ангарі вісім танчиків. Так, ну мені прийдеться вибити тільки два, не знаю. Надіюся, мені попадуть вони з п'ятдесяти коробок. Поїхали. Відкрити. Ось так завісло. п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, кредити якби є, але хай будуть. Наступну. п'ятдесят тисяч знову. Поїхали далі. Якось так підвісає. О, п'ять тисяч досвіду. Ну, досвід це добре. Брошура, брошури. Обідно, як за одну коробку попадає брошурка. О, двісті п'ятдесят тисяч. Добре. Поїхали далі. Поки що сипе срібло. Їдемо далі. Поки що повторюється. День према п'ятдесят тисяч. Так, брошура. Наскільки досвіду? Плюс сто. Їх і так назбиралося тих резервів на досвід. Але хай буде. Так, їдемо далі. О, це нормально резерви. Резерви нам треба. Будемо фармити на нових танчиках пробувати. Ось частенько по п'ять тисяч капає вільного досвіду і кредити. Не знаю, надіюся, що попаде два танка, але там, мабуть, ні. Так, їдемо далі. Було би добре. Але то, мабуть, згарантовано попаде день према. Тих днів према вже, певно, більш як на два роки є вперед. Поки що нічого.
Знову п'ятдесят тисяч резерви. Так, поки що нічого. День прямо не цікаво. Не цікаво. Я вже думав, танчик вже так підвісло. Знову п'ятдесят тисяч кредитів. Досвід треба. Я думав, будуть на ікс п'ять задачі оці попадатись. О, резерви на кредити. Але нема. До того року, мабуть, були. О, п'ятнадцять тисяч досвіду. двісті п'ятдесят тисяч, щоб випало б. О, прикольно. Блін, резерви. На досвід не, не цікаво. Капець, знову день прямо. <laughs> двадцять п'ять коробок і нічого не випало. Їдемо далі. Ні, поки що не цікаво. Відкрив двадцять сім коробок і стилю ніякого не було. Того року ті стилі то насипали капець. О, це нормально. А цікаво, буде компенсація за ці танки, що маю в ангарі, чи ні? Так, добре. Чи в цих лутбоксах немає компенсації? Так, тридцять коробок відкрили, нічого. То, мабуть, буде з гарантованої. О, особистий навчальний посібник. Це нормально. <clears throat> Тихо, щось ви... А, я вже, блін, думав танк. Ну, резерви нормально. Якось так підвісає.
О! О, сюди, малий! Т п'ятдесят чотири Д. Так, то це ми відкрили, чекай. тридцять три коробки відкрили і випав нам новий танчик. То це, походу, ті, яких танків в мене немає, то зараз будуть випадати. Ну, Астрон Рекс то таке. Я оцей тут найбільше хотів танчик. Блін, прикольно. Так, їдемо далі, ще там сімнадцять лишилося, відкриємо. Так, то можна буде в суботу вечором покатати на цій дев'ятушці. Попробувати. Цікаво, яке то там обладнання на нього ставити. Так, сто тисяч кредитів, нормально. Ось з тридцять третьої коробочки випав танчик. Зараз, якщо ще Астрон Рекс випаде, то буде чотенько. Оце добре. Так, не цікаво. То щоб ще члени екіпажу попадали, було би круто. Їх то саме треба. Посібники то таке. Так, ще дев'ять штук. Три дня. Ну, це нормально. Так, не цікаво. Знову підвісло, а ну без, без анімації. Далі, не цікаво. День према. Знову день према. Піздець, знову день према. Ну це нормально більш-менш. І остання тридцять три до наступної.